Улюблений курорт мільйонів українців Кирилівка на Азовському морі третій рік потерпає від свавілля окупантів. За цей час росіяни привласнили і розграбували велику кількість готелів і баз відпочинку, від елітних до совдепівських. Та відпочивати там нікому. У соцмережах опублікували відео, як зараз виглядає Кирилівка. На кадрах видно практично безлюдний пляж, який три літа тому був вщент заповнений людьми. Наразі на курорті працюють лише деякі бази відпочинку, та й то частково. Багато з них пошкоджені після штормів, розкрадені або просто занедбані.
Июля две тысячи двадцать четвёртый год. Я в Кирилловке. Хочу вам показать центральную улицу, где раньше было все открыто. Магазины, э, ларьки, продавались фрукты, овощи. Вот такая сейчас обстановочка. Покажу, что на пляже. Это центральный пляж Кирилловка. Будний день, где-то три часа дня. Народ есть, но немного, конечно, это не сравнить с прошлыми отдыхами, где лечь было негде.
До повномасштабного вторгнення Росії до України Кирилівка щороку приймала до двох мільйонів туристів. Проте цього року курорт здатен приймати лише поодиноких відпочивальників з окупованих територій, які ризикують своїм життям та безпекою, щоб відвідати колишній курортний рай. Війна не лише зруйнувала інфраструктуру Кирилівки, але й позбавила місцевих жителів їхнього джерела доходу. Ситуація в Кирилівці є наочним свідченням руйнівної сили війни, яку веде Росія. Вона не лише завдає шкоди інфраструктурі та економіці, але й позбавляє людей їх домівок, роботи та можливості жити нормальним життям.